Отже, ми зупинилися на тому, що Котигорошко переміг на залізному таку змія. Тепер продовжуємо рухатися по сюжету казочки далі. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, одімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було у змія, та й пішов додому. От, от ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Прийшли там скільки з дороги, сіли під думком відпочити. А Котигорошко притомився після того бою та й заснув дуже. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змії не подужали, а він сам побив. Та й добро змія він собі все забере. От радились, радились та й урадили. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре леками до дубка, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве. Як урадили, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як стинувся, так того дубка і вивернув з корінням. От узяв тобі то, тоді того дубка на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує. Брати вже прийшли та й розпитують у матері. А що, мамо, чи у вас іще були діти? Та як же, син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді: оце ж ми його прип'яли, треба бігти та отп'ясти. А Котигорошко як пошпурить тим дубком у хату, та за малим, за малим хати не розвалив. Оставайтеся ж, коли ви такі, каже, піду я в світа. Та й пішов знову на плечі булаву узявши. Щоб зрозуміти всю глибину цього сюжету, нам треба подивитися на нього більш ширше і поставити, мабуть, головне питання. А чому брати так поступили з Котигорошком? Ну, відповідь пише в казочці. Що люди скажуть? Саме тому, що брати дуже переймалися тим, що скажуть люди, і сталися ті події, які далі сталися. І щоб відповісти на це питання, ми підходимо до такої надзвичайно важливої і великої речі, як таємниця людського «я».
Тут нам треба зробити зупинку і підійти до цього більш глибоко. Як ми взагалі працюємо? Хто вже не перший раз слухає наші ці студії, то він прийшов розуміння, що ми виходимо один раз в тиждень, викладаємо один відеосюжет, відеоролик, і для того, і в тому відеоролику ми беремо якусь невеличкий якийсь відрізок, якусь невеличку тему і її розкриваємо. Щоб розкрити таємницю людського «я», цей ролик ми свідомо робимо невеличкий, щоб було доступно людям максимально повно зрозуміти те, про що йде мова. Хвилин десять-п'ятнадцять. Але щоб розкрити тему таємниці людського «я», десять-п'ятнадцять хвилин не вистачить. Тема досить широка, і тому ми зараз зробимо таку, можна сказати, технічну зупинку, відійдемо на якийсь час від казочки і максимально розширимо базу, духовно-наукову базу про розуміння, що ж стоїть за таємницею людського «я». І оскільки ці сюжети знову, які були, вони будуть невеличкі, хвилин десять-п'ятнадцять, то це буде тривати кілька тижнів. І тоді, коли ми зробимо таку підготовчу роботу, тоді ми продовжимо рухатися по сюжету казочки далі. Ну, таке, як би сказати, технічне вкраплення. І зараз ми переходимо до розмови про таємницю людського «я». Отже, таємниця людського «я». Взагалі, що таке «я»? Якщо говорити дуже максимально просто, «я» – це сила, яку одержує людина для того, щоб керувати собою. Сила, яка дається людині для керування собою. І «я» – це унікальна сила і унікальне слово. Це єдине слово, яке людина може сказати сама собі про себе. Про іншу людину ми кажемо «він». Інша людина, яка хоче нам, до нас звернутися, каже «ти». Я – це тільки ми можемо сказати самі собі. І Ця особливість пов'язана з тим, що коли людина одержує я, вона одержує волю управляти тими процесами, які є в ній. Чого, допустимо, не скажеш про тварину. Тварина, здається, теж має волю. Вона теж робить, якісь дії виконує. Але те, що робить тварина, це все робиться з інстинктів, з потреб, з фізіологічних потреб її тіла. Тваринка не може не робити те, що їй закладено цим інстинктом. Інстинкти сильніші за неї. І інстинкти йдуть не з я. Інстинкти йдуть з того, що ми в попередніх розділах назвали груповою душею. Людина ж, маючи я, вона позбавляється інстинктів, вона стає вищою за інстинкти. І вона може зробити те, що, допустимо, вона може свої фізіологічні потреби силою я зупинити. Сказати, що от я не буду цього робити. Людина, наприклад, заходить в голодування. Тварина не може зайти в голодування, хіба, хіба і вона просто не має що їсти. Але якщо їжа буде біля неї, і вона буде мати, не буде ніяких перепон, вона обов'язково буде їсти. У неї такого розуміння, як голодування, не може бути. У неї не може бути такого розуміння, як стримування своїх, допустимо, статевих інстинктів. І так далі. Тобто вона не може вплинути на ті потреби, на ті фізіологічні свої потреби, які закладені звище. Людина ж, маючи я, вона може це робити. І тому це я має таку величезну силу для людини. Тобто це не тільки те, що ми зв'язуємо з мисленням, з, з розумом. Бо розум, якийсь розум є і в тварини. Але от того, що я сказав, як керування своїми власними інстинктами, управляння ними, ставати вище за інстинкт, тварина не може. Це може тільки людина, яка має я. Далі, я людині не дається від народження. Якщо ми навіть для цього подивимося уважно, просто подивимося на розвиток маленької дитини, ми бачимо, що вона ще, чим менше дитина, тим менше вона має влади керувати собою. Вона взагалі маленька, вона взагалі безпорадна. Вона безпорадніша, ніж тваринка. Тому що тваринка, тільки народившись, курчатко тільки вилізши з яєчка на світ, воно зразу може шукати собі їжу. Воно зразу може в цьому світі жити, давати собі раду.
Людина спочатку вона абсолютно беззахисна і без допомоги вона в цьому світі існувати абсолютно не може. Тобто волі у неї нема ніякої. І тільки з часом, чим довше людина живе на світі, чим більше вона через, в процесі цього життя осягає досвід життя в фізичному світі, тим сильніше і сильніше укріпляється її воля, і тим сильніше і сильніше ця людина може користуватися своїм «я». І щоб зрозуміти, як, коли я в повній мірі проходить до, до людини, знову ж звернемося до того, що до тієї інформації, до тієї, до тих, до тих, до тієї мудрості, знань, які вже ми через духовну науку вже виклали в попередніх наших зустрічах. А те, що людина е, семичленна, тобто, як ми говорили, було на дошці це намальовано, і в казуці сказано, що у, у, у Котигорошка було шість братів і сестра, тобто семичленна людина. На сьогоднішній день у людини є чотири тіла, які вона вже опанувала. Це наше фізичне тіло, це наше життєве тіло, яке ми маємо, і тому ми живемо на землі, яке називається ще ефірне. Це наше астральне тіло або тіло почуттів, таке, як і в тварин, життєве таке тіло, як і в рослин. І ми маємо от це тіло мислення, або те, що ми називаємо я. І оцих чотири тіла, які сьогодні вже має людина в своєму складі, вони не народжуються одночасно. І знову ж, для цього навіть не треба глибоких, максимально глибоких знань духовної науки. Це можна зрозуміти навіть з феноменологічного спостереження за людиною. Тобто першим народжується тіло фізичне. Це всі розуміють, це, якщо називається, незаперечний факт. Яким чином народжується тіло фізичне? Тобто відбувається зародження цього тіла, і потім в утробі матері розвивається абсолютно незалежний плід, який у відповідний момент стає самостійним. Він відділяється від, від тіла матері і стає незалежним тілом. По такому самому принципі через сім років народжується інше тіло, життєве тіло або ефірне тіло. Воно так само спочатку пов'язано з материнським ефірним тілом, так як фізичне тіло в свій час було пов'язане з материнським тілом дитини. І через сім років воно народжується, і фактом цього народження є те, що в людини випадають молочні зуби.
І один момент, і другий момент, що є розуміння, що дитинка готова до того, щоб сприймати знання зовнішнього світу. Ефірне тіло або життєве тіло, яке відповідає у нас за формування наших органів і всього іншого, воно до цього часу завершує свою роботу і звільняється для знань. І дитина готова йти до школи. Ще через сім років відбувається таким самим чином народження або звільнення ефі... астрального тіла, або тіла почуттів. І символом цього є статева зрілість людини. Е, можна сказати, і в першому, і другому випадку задатися питання, а що як тіло не народилося, ну, скажімо, життєве чи почуттєве, дитина до чотирнадцяти років, наприклад, не має почуттів, чи не має життєвої енергії? Та ні, звичайно, має. Воно і, і, і життєву енергію має, і почуття має, але треба розуміти, з якої позиції це діло діє. Тобто те ж саме, як в фізичному тілі, коли матері утворюється окремо плід, він, це вже окремий плід, але він повністю пов'язаний з материнським організмом. Хоч він вже може робити якісь самостійні рухи. Ну, наприклад, має своє, як би сказати, харчування. Він може робити навіть фізичні рухи, коли вагітна жінка відчуває ці порухи. Те ж саме і відбувається з ефірним тілом. Воно, можна сказати, овіває дитину так само, як материнське тіло овіває плід. Так само до семи років ефірне тіло матері овіває дитину. А в сім років, коли воно звільняється, це тіло ефірне так би діє зсередини вже людини, воно вже є незалежне. То ж саме, таким самим, по такому самому принципі діє і тіло почуттєве або астральне. І за цією самою логікою в двадцять один рік народжується четверте тіло. До людини приходить або звільняється, або людина одержує оце, воно не звільняється, людина одержує тіло «я». Тобто можна сказати так, що спочатку створюється фізична чаша, потім цю чашу погружається, спочатку звільняє через сім років життєве тіло, ще через сім років почуттєве тіло, і аж на двадцять першому році приходить тіло «я». На сьогодні все. Дякую за увагу.